Того часу Ісус промовив до своїх учнів: «Неможливо, щоби спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити собі довкола шиї жорновий камінь і бути вкинутим в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо сім разів на день згрішить проти тебе, і сім разів на день звернеться до тебе, кажучи: «Каюся», прости йому. І сказали апостоли Господу: «Додай нам віри». А Господь промовив: «Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, то повеліли б цій смоківниці: будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала б вас». Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня розповідає нам про кілька різних реальностей в Євангелії. Є таких три блоки, три абзаци. До того ж маємо перше читання, про нього сьогодні не буду згадувати, і псалом, про який варто згадати. Одним словом, другий абзац про прощення. Історія про прощення – це наш з вами камінь спотикання. До речі, сьогодні саме про камінь спотикання, про спотикання як явище теж буде мова. Це історія, яку ми з вами будемо дуже довго переживати. Будемо довго переживати, але я, напевно, вже з цього місця про це казав не один раз. Ну і сьогодні не буде виключення. Я скажу про те, що е, історія про прощення для росіян буде мати свій час. Це не означає, що я не кажу, що зараз вона не потрібна, чи ще, е, ще щось можна сказати. Ні, просто, просто зацитую ось те, що написано тут.
Коли згрішить твій брат, ну, в сенсі не братські народи, боронь Боже, будь ласка, так не сприймайте, ну, але в сенсі роду людського, ну, все-таки вони, як би це було нескладно думати чи про це говорити, ну, але все-таки до роду людського відносяться. Докори йому, а коли покається, прости йому. Докорити у нас можливості немає. Я думаю, що ви бачили неодноразово ролики, про які я вам також неодноразово згадую, коли наші якісь блогери, активісти десь там через сервіс, якийсь там чат-рулетка, намагаються спілкуватися з рядовими просто росіянами. І як в них це там виходить, чи як в них там це не виходить. Ну і зрозуміло, що проблема зовсім не в Путіні і не в їхньому телебаченні. Проблема в самих людях. Так от, питання в тому, що хтось там каже докори йому, ось чи готові наші вороги сприйняти докір, чи готові слухати, чи готові дискутувати, не переходячи на мат, чи не розмовляючи з ним. Це вже інше питання. Так само, як і інше питання ось це. А коли покається, прости йому. І якщо сім раз, сім разів на день згрішить проти тебе, сім разів на день, скільки разів на день буває повітряна тривога? Скільки разів на день ми можемо відраховувати? Як хтось написав, не пам'ятаю хто, що от кожен раз, коли є повітряна тривога, це так само, якби когось вели на розстріл, і ти не знаєш кого. Ну і кожен раз можемо думати, не тебе, когось іншого. І коли сім разів на день звернеться до тебе, кажучи, каюся, прости йому. Я хотів би сам дожити, я хотів би, щоб ви дожили, щоб ми всі разом дожили до тих часів, коли нашою найбільшою бідою буде проблема прощення ворогам. Зрозуміло, що поряд із цим фрагментом є ще фрагмент, де Ісус каже про безумовне прощення, коли сам інші фрагменти, де Він сам молиться за своїх ворогів, які його розпинали, катували, насміхалися з нього. Він каже, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Але це все наступні фрагменти.
Поки що спробуємо це лишити на потім. Якщо або коли. Ну, бо це два дуже великі, дві великих різниці. Якщо або коли виживемо. А зараз я пропоную вам роздумати більше над ось цим іншим фрагментом, першим. Про спокуси. Того часу Ісус промовив до своїх учнів. Так починаються фрагменти Євангелія. Так часто в Євангелії взагалі пишеться, але теж ми коли читаємо з лекціонарія, це ось книжка для Божої служби, де ці фрагменти оформлені по куску, по фрагменту, вчитання, ну, тобто це частини Євангелія, псалмів, з Старого Заповіту, різні фрагменти. Те, що церква визначає, так от часто кажеться, того часу Ісус сказав. Сьогодні читаємо ось це, промовив до своїх учнів. І для нас з вами це слово, яке може щось означати, це слово, яке ми вже з вами, я навіть не знаю, скільки разів проговорили це. Це не слово про нову інформацію. Це слово, яке нас повинно... Це слово, яке ми повинні почути, але це слово, яке нас повинно, можливо, струсонути, можливо, пробудити, вставай, отямся. Це слово, яке нам дає напоумлення, сьогоднішній фрагмент, причому в кількох різних етапах. І це слово, яке нам пізніше може дати життя, але також може дати силу для того, щоб ми знали, куди рухатися, в якому напрямку. Ну, я думаю, що Боже Слово можна читати тільки ось з таким підходом. Коли цього підходу немає, ну, то в одне вухо вилетить, в інше, одне залетить, в інше вилетить, все. Не більше, не менше. Страшне слово Ісуса сьогодні. Неможливо, щоби спокуси не прийшли. Чому це слово страшне? Ну, тому що Ісус каже, що краще було би цьому винуватцю зробити. Тут згадується про жорновий камінь, повісити на шию і бути вкинутим у море. Мені здається, це вже було так не ду... Тобто ця фігуральна мова, цей образ, він з одного боку фігуральний, тому що Ісус не каже нам, щоб ми там собі руки-ноги обрізали, чи справді йшли топитися. Звісно, це така гіпербола, але все-таки ось конкретно ця гіпербола взята з реального життя, тому що, ну, хоча б ми з вами знаємо про папу Калікста, який був в Херсонесі замучений і втоплений. Так, це в нас в Криму.
в нашому Криму. Тоді він був частиною Римської імперії, ну, тобто Україна мала ту спадщину в деяких регіонах. Так от, і його саме втопили, прив'язавши йому до шиї жорновий камінь після того, як познущалися. Подібна історія була, якщо я не помиляюся, з святим Флоріаном. І це теж історія з римської доби. Тобто в той час це практикувалося, утоплення через прив'язування до шиї жорнового каменя. Чому саме жорновий камінь, а не який-небудь інший? Ну, бо якщо ви бачили жорновий камінь, це камінь, він має бути досить вагомим, і посередині має бути дірка для того, щоб всипати зерно, щоб пізніше його перетирати. Тому жорновий камінь легко прив'язати порівняно з іншим каменем, який всередині отвору немає. Ну, от, от і вся історія. Тут немає якоїсь прив'язаності до хліба, як такого. Що ж має зробити ця людина, якій легше втопитися, ніж зробити те, що вона зробила? Неможливо, щоби спокуси не прийшли. Горе тому, через кого вони приходять. Краще було б почепити собі довкола шиї жорновий камінь і бути вкинутим в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе. Ісус говорить до тих, хто його слухає, зважайте на себе. Тобто це він казав тим, що тоді його слухали, і це він каже нам з вами. Це слово стосується нас з вами безпосередньо. Зважайте на самих себе. Не кажіть іншим, що вони зважали. А ми з вами маємо зважати на самих себе, щоб нас це не стосувалося. І тут ми вкотре пригадуємо собі, а що ж є ось це спокусити, спокуси, чому горе тому, коли Ісус каже, що комусь горе, це не виграшки, це не жарти, це справді щось серйозне. І тому подивімося на значення ось цього грецького слова, як в оригіналі записано, скандалідзо. Чому ж оце скандалідзо, тобто ці спокуси є, і чому так само Ісус переживає за цих мікрос, тобто за цих маленьких, бачите, ось ці грецькі слова, вони дуже сильно увійшли в нашу культуру, в нашу мову, у нас є дуже багато цих запозичень. Саме слово, ось це скандалідзо, зверніть, будь ласка, увагу, що слова важливі, слова мають значення. Слово Боже до нас, достукується, якщо ми розуміємо справді, що те слово означало. Інколи можна помітити навіть в літературі чи в кінематографі підбирання неправильних слів. Коли якісь перекладачі чи адаптери, <laughs> чудернацько це буде звучати, адаптери, ну ті, що адаптують якісь там слова, назви якихось там книжок, фільмів. Нещодавно якийсь фільм вийшов з назвою «Западня», і воно так і крутилося в українському прокаті, хоча українською мало би звучати як «пастка». Не западня, а саме пастка. Чому це сталося, чому вкралася ця помилка? Ну, через те, що люди, які це перекладали, вони русифіковані, тобто хід мислення або кількість синонімів, кількість слів, якими вони оперують, є, ну, ось ця російська форма їм ближча. Тому <laughs> важливо знати, що кожне слово означає, поскільки синонімів воно має і які саме відтінки маються на увазі. Так от, чому я про цю западню зараз згадую, ну якби воно тут відношення не має, але насправді має. Тому що ось це скандалідзо, грецьке слово, буквально означає спокушати, ну так це в нашому перекладі сьогодні звучить, неможливо, щоби спокуси не прийшли. Але далі. Спокушати, завдавати спокуси або приводити до падіння. Е, іншими словами, ставити перешкоду під ногу, коли хтось йде, щоб хтось зашпортався. Ну, як ми вже з вами не один раз говорили, е, обговорюючи саме цей або якийсь інший фрагмент, е, ставлячи під ногу або е, камінь, той самий камінь спотикання, або ставлячи якусь колоду. Людина шпортається, відповідно падає, розбивається, ну або ловиться в тій же самій пастці. Не в западні, не плутаємо. Е, спочатку, от, власне, це слово «скандальон» означає пастку або камінь спотикання, а потім набрало вже значення чогось переносного, чогось, що може стати причиною гріха або морального падіння. В новому заповіті це слово використовується для позначення спокуси або дії, яка змушує когось зійти з шляху віри або моральності. Ну і так само тут йде мова про те, що е, зробити гріх. Що таке зробити гріх? Е, робити щось грішне – це звернути з дороги, помилитися у виборі дороги, зробити неправильний вибір. І коли ми з вами говоримо про концепцію гріха саме в, роз... в біблійному розумінні цієї мови, то ми розуміємо, що це не зробити одне чи інше, якийсь поганий вчинок, ну і там хтось інший спокуситься, чи буде думати, ай-яй-яй, що там недобре робити те чи інше. Подивімося на ось цю ситуацію з цим жорновим каменем, з цим скандальоном, з цією пасткою і з зміною життєвих пріоритетів, як на щось зовсім інше, на щось дуже близьке і реальне. Кого ми можемо схилити до гріха? Кому ми можемо збити життєві пріоритети? Ну, як бачимо, це стосується не когось десь далеко невідомо де, а це стосується наших найближчих. Жінка може збити пріоритети чоловікові, чоловік може збити пріоритети, говорити про другорядне чи там двадцятип'ятирядне, як про головне, про основне. Ну, але найбільше, ну, також в сьогоднішньому тексті мова йде про незбивання пріоритетів дітям. Діти, які щось собі роблять, десь собі бавляться, якось собі там ходять до школи, якось собі проводять свій час і ростуть. І вони чи вдень, чи вночі постійно роблять якісь висновки. Постійно вони набирають протягом всього виховного процесу, протягом цих кількох дитячих рочків, які дуже швидко минають насправді, набирають напрямку, куди їм йти, в якому напрямку їм рухатися, що їм робити і чого їм не робити. Але передусім звернімо сьогодні увагу на ось цей скандальон, ну і на збиття пріоритетів. Е, небезпека неправильного виховання, чи небезпека виховання дітей в такому ключі, що вони будуть нещасними людьми, саме в тому, що батьки можуть зробити цих дітей нещасними через неправильні пріоритети, що їхнє виховання складатиметься як з чогось обов'язкового, що от мусиш жити з гріхом, маєш жити грішно, ти повинен бути таким, таким, таким і таким. І коли дитина це всотує в розмовах між батьком, мамою, коли дитина дивиться на їхній приклад, коли вона робить просто те, що робили вони, то тоді в неї цей пріоритет може бути збитим. Я не кажу про якісь жахливі речі, коли там намовляється дитину до якогось там, не знаю, страшного, жахливого якогось того чи іншого гріха. На жаль, палітра цих гріхів є неймовірно великою, тому на цей раз дарую собі якихось прикладів. Але так загалом, і так само з іншого боку можна до цього ж самого підійти.
Діти будуть щасливими тоді, коли в них будуть правильні пріоритети, коли вони будуть знати, що найважливіше в житті. Я обіцяв, що зверну увагу на псалом сьогоднішнього дня. Подивіться, двадцять четвертий псалом, другий стовпчик. Хто вийде на гору Господню? В біблійній мові це синонім близького спілкування з Богом, бо на горі Господній є храм, і там молитва. Хто стане на його святому місці? Той, у кого руки невинні і серце чисте. Хто не прив'язав до марного свою душу. Прекрасні слова також в контексті виховання, тому що коли ми думаємо про якийсь той гріх, чи інший гріх, чи ще якісь там інші гріхи, і намагаємося сказати, та ні, наші діти добрі, наші діти там не роблять того чи іншого гріха, тому що вони не мали поганого прикладу там від тата і мами. І це, звісно, добре, що в них не було поганого прикладу в сенсі якогось там страшного гріха. Але, напевно, не добре, якщо ці діти протягом свого виховання цих <laughs> юних років були прив'язані до марного. Прив'язали до марного свою душу. Мали час на якісь, можливо, на перший погляд, ніби не, не грішні речі. Але по факту ці речі збили їх з дороги. І здавалося би, все добре. Здавалося би, ну дали дитині все, що можливо, і те, і те, і те, і старалися. Ну хто ж з батьків не старається? Ну, радше всі стараються, радше всі хочуть для дітей найкращого. Але якщо дитині не дати ось цього правильного пріоритету, прикладу передусім, ну то в дитині, в дитини цей напрямок буде збитий, вона буде збочувати з дороги. Е, вона таки зашпортається, вона попаде в пастку, в пастку поганої поведінки, в пастку прикладів, які буде наслідувати свідомо і підсвідомо протягом усього свого життя. Вчора під час вечірнього розарія сталася якась помилка. Сталася якась помилка, і найгірше те, що я не знаю, чому ця помилка сталася. Коли є якісь речі з технікою, з відеообладнанням, з мікшером, мікрофоном, то є можливість якось це перевірити. Вчора ми молилися з дияконом комплету, добре собі молилися.
Коли вже вся молитва була закінчена, я побачив багато коментарів. Немає звуку, немає звуку, звуку немає. Але це я побачив вже після того, як трансляція закінчилась. Я не міг читати ці коментарі, тому що екран з псалмом виводиться на екран глядачам, тому я не міг бачити тих коментарів. І, здавалося би, я зробив все правильно. Чому щось пішло не так? Я не знаю. По сьогодні не знаю. Можливо, навіть ця проповідь теж не записується, тому що щось пішло не так, я не знаю, щось вийшло з ладу. Не знаю. Навіщо я наводжу вам цей зараз приклад? Річ не тільки в тому, що це я пережив нещодавно, кілька годин тому. Річ також в тому, що коли батьки виховують дітей, хочуть їх зробити щасливими людьми, людьми, які зроблять щось правильно, добре, підуть далеко. Але й самі батьки можуть стати тією самою перешкодою на дорозі і каменем спотикання. Можуть. А можуть зробити дітей щасливими і направити на правильну дорогу. Тому ця відповідальність батьківства, виховання є, ну, без перебільшення, гігантською. Для Ісуса ця відповідальність є чимось важливим. Він сильно вболівав за ось цих мікрос, за ось цих маленьких. Він хоче, щоб ті, хто дивляться на наш приклад, рухалися у правильному напрямку. Нехай так і буде. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.